Розгляньте ще раз картину Жоржа Сьєра «Цирк». За мотивами цієї картини було вам завдання намалювати декілька замальовок. Оберіть найкращу замальовку і розпочнемо роботу. Ви можете малювати за своїми замальовками, можете слідкувати, як я буду малювати. Я буду малювати одного клоуна на арені, який жонглює кільцями різнокольоровими. Арена знаходиться нижче середини листочка, намітьте, знайдіть середину листочка. Форма арени напівкуля. Якщо зверху дивитися на арену, вона кругла. Якщо ми збоку стоїмо, то вона буде овальної форми. На малюнку у нас тільки частина арени. Клоун буде розташовуватися, обличчя клоуна вище лінії краю арени. Голова буде в формі кулі або овалу. Но так як він посміхається, краще намалювати більш кругліше обличчя. Відображаємо грим традиційний, так як перед виступом художник-гример гримує клоуна таким чином, щоб здавалося, що в нього велика посмішка, йому розмальовують обличчя саме так. Одягають парик, дуже часто парик дуже яскравого кольору, волосся в нього дуже яскравого кольору. Одяг, як правило, вільний такий, широкий, широкі штані, занадто великого розміру взуття. Все показує зрителям так, що це дуже кумедна, цікава фігура. Одяг в нього дуже яскравий, достатньо чудернацькі візерунки, контрастні кольори. Згадаємо, які контрастні кольори є, пари контрастних кольорів. Синій і жовтий, фіолетовий, оранжевий, червоний і зелений. Саме такі співставлення кольорів є на одязі клоуна. Клоун, ми вже казали, що це Самий великий професіонал з усіх артистів цирку. Він вміє все робити. Він може бути і акробатом, і жонглером, і фокусником, і дресирувальником тварин. Але вони всі трюки виконують дуже легко, з посмішкою і весело. І зрителю здається, що він все це робить дуже легко. А за цим сприйняттям стає дуже велика робота на арені поза виступами. Придумайте візерунки так, як вам хочеться, так, як ви бачите. Потім поступово почнемо розмальовувати. Коли ми малюємо фарбами, то краще, як ми вже знаємо, розпочинати зі світлих кольорів. З жовтого, оранжевого, потім на червоний перейти, а потім вже можна і зеленим, і блакитним, і фіолетовим. Для чого це ми робимо? Щоб кольори були чистими, щоб жовтий був світлий, радісний, оранжевий також щоб був яскравий. Коли ми вже все виправили, зайві лінії удалили гумкою, можна розпочинати працювати фарбами. Спочатку жовтий колір наносимо. Так як на цій картині у нас тільки клоун, то йому ми приділяємо саме велику увагу.
Він розташований майже в центрі картини. Видно по зображенню ніг, що він в русі знаходиться, рухлива фігурка. Відчувається, що він майже танцює, якби став на одну ніжку, другу вже якби підстрибнув. Водночас він жонглює, і танцює, і жонглює. На другому плані ви бачите вихід на арену. Там знаходяться закуліси, так називаємо. І на третьому плані буде зображено силуети глядачів. Бачите, що під ножками біля ніг трошечки темніша арена буде, тому що так як світло знаходиться за клоуном, то біля нього буде тінь. Від краю арени також буде тінь трошки на поверхню арени. Яскраві волосся. Дуже часто клоуни бувають рудими. Рудий клоун. Навіть є такий фільм. Всі кольори і в одязі, в зовнішності клоуна показують радість, яскравість, веселий настрій. Ось так ми вже розфарбували одяг, зробили яскравий, малюємо вхід на арену.
Простір на третьому плані темний. Промальовуємо силуети глядачів. Там, де розкриті шторки, там темніше буде вхід. Ось наш клоун майже готовий. Десь на одязі, на капелюшки відблискує світло, промінчики від рамп освітлювання зараз ми промалюємо. Ось світить світло, світло рамп. Рампи – це освітлені прилади. Ось картина наша і готова. Я думаю, у вас також вийшла дуже гарно. Всі молодці!